Гаряче протистояння. Поверхневе охолодження проти кондиціонерів. Хто переможе? Холод має бути комфортним, а не таким, щоб після обіду одразу в аптеку. Знайома ситуація. Кондиціонер сушить, шумить, дує і накопичує бруд та пил. Uponor пропонує інше рішення – поверхневе охолодження, яке не накопичує бруд та пил, працює без протягів, не висушує повітря, рівномірно охолоджує все приміщення. Офіс нашого партнера у Києві розроблений на рішеннях поверхневого охолодження. Результат: скарги співробітників на головний біль і застуди зменшились на 70%, енерговитрати на охолодження на 25%. Для власників це відсутність зайвих елементів на фасаді та в інтер'єрі, мінус фріон, мінус шум і претензії офісного персоналу. Все на воді, все на Uponor, на майбутнє. І найголовніше, виглядає естетично, бо не видно взагалі.
Скільки електроенергії споживає система охолодження Uponor?
Система споживає на 30-40% менше електроенергії порівняно з традиційними кондиціонерами. За рахунок чого? Через те, що навіть за вищої температури повітря ми відчуваємо себе комфортно за рахунок впливу охолодженої поверхні. Цифри залежать від джерела холоду, але про це детальніше ми поговоримо в наступних серіях. Що для вас критичніше? Швидкість охолодження чи економія електроенергії? Пишіть в коментарях.